Батьки, ви щойно побачили, як ваші діти в ігровій формі познайомились або згадали цифри, знаки, геометричні фігури, деякі інші математичні речі. І все це легко, граючись з Максимусом і нашою ігровою платформою. Зараз я вам більш докладно розкажу про амаматику. Амаматика – це комплексна програма навчання молодших школярів, математики, логіки, основам фінансової грамотності і програмування. Метою нашого курсу є розвинути логіко-математичне аналітичне мислення дітей, просторову і три де уяву, вміння розв'язувати стандартні і нестандартні задачі, також розширити рівень знань дітей у, в області фінансової грамотності і програмування. Амаматика – це країна, в якій яскраві світи, які уподоблюють собою різні стихії. Вогонь – це арифметика, земля – це геометрія, задачі – вода, повітря – це різні логічні задачі і ще дві уявні стихії. Стихія часу – це фінансова грамотність, і стихія матриці – це програмування. Головним другом наших дітей і провідником буде Максимус. Він буде ставити питання, робити підказки, якщо треба, ну і загалом допомагати дітям грати і навчатися. Дана методика спрямована на розвиток три де аналітичного мислення, вміння розв'язувати стандартні і нестандартні задачі, знань в області фінансів, програмування, взагалі на розвиток інтелектуальних здібностей і творчих здібностей вашої дитини. А також за допомогою наших методів навчання дитина буде вчитися концентрувати свою увагу і посидючість. Заняття проходять на першому рівні, там, де діти трошки молодші, перший, другий клас, шість-вісім років, це двічі на тиждень. Кожне заняття складається з двох уроків по тридцять п'ять хвилин з п'ятихвилинною перервою. Діти другого рівня, це третій, четвертий клас, дев'ять-одинадцять років, займаються один раз на тиждень, тривалість заняття два уроки по сорок п'ять хвилин з п'ятихвилинною перервою. Окрім того, після заняття діти отримують доступ до платформи, де продовжують відпрацьовувати ті знання, які дитина отримала на занятті. Окрім всього цього, нашим чудовим інструментом є підручник, який дуже яскравий, в якому є завдання відповідно до теми, яка розбиралася на уроці. А на першому листі Мотиваційна сторіночка, де діти отримають стікери за гарно виконаний челендж. Ну, основною, основним нашим інструментом є платформа. Так вона виглядає. На платформі під кожною темою багато ігор. Ігри різного рівня. Дітям не буде скучно і не буде дуже складно. Але так чи інакше складність буде для того, щоб відпрацьовувати матеріал. На платформі кожен учень має свій особистий кабінет, де отримує домашнє завдання. Окрім того, він має можливість працювати з додатковими іграми. Тренер бачить прогрес, бачить результат діяльності і на наступному занятті може підкоригувати, що так чи що не так. Після того, як ваші діти наполегливо будуть приходити на заняття і працювати вдома, ви побачите такі результати, що шкільна програма з математики стане легкою і цікавою. Вони засвоять її вдвічі швидше і вдвічі зрозуміліше, ніж інші. Ваші діти навчаться розв'язувати нестандартні математичні логічні задачі, навчаться розуміти цінність грошей, як їх розподіляти, як їх тратити, як формувати бюджети. Навчаться ставити цілі, досягати їх, навчаться основам програмування, як будувати алгоритми. А також вони будуть займатися в групі, навчаться розуміти один одного і точно знайдуть нових друзів.
Боже, я ще знімаю.
То, то, то буду, то, то, то я тут, значить.
Що то таке?